Через ці звички твоя шия і верх завжди будуть боліти. Перше, так звана текстова шия, постійне нахилення голови вниз до телефону чи ноутбука. Уяви, при нахилі голови на шістдесят градусів тиск на шийний відділ збільшується до двадцяти семи кілограмів. Друге, тривале сидіння без перерв. При безперервному сидінні активність ферментів, які спалюють жир, знижується на дев'яносто відсотків, а тиск на хребет зростає на сорок відсотків порівняно зі стоячим положенням. Третє, погане положення рук. При неправильному положенні рук і піднятих плечах усього за тридцять хвилин м'язи трапеції можуть перевантажитись настільки, що викличуть міофасціальний біль і важкість у лопатках до кінця дня. Четверте, це сумка на одному плечі. Навіть два-три кілограми на одному плечі щодня викликають нахил хребта на десять-п'ятнадцять градусів у бік сумки та перевантаження м'язів на п'ятдесят відсотків більше з одного боку. І п'яте, це хронічний стрес. Під час сильного стресу навантаження на трапецієподібний м'яз зростає в три рази. Напиши в коментарях, чи допускаєш такі звички у своєму житті. До зустрічі!